Так, дев'яте травня. Прийшла на город, у мене тут апокаліпсис повніший. Зараз, якщо зможу, що прикрию, вітер страшний, все, по, все поваляло, все попадало, все поздувало. Це кіно. Зараз буду все поправляти і перевіряти, що там моя розсада. Так, перша теплиця. Так, баклажан очень впала на місці. Помідори нічого. Зараз поприкриваю. Так, у нас уже плюс п'ять. Дивлюся, та що таке зачепилось? Дивлюсь один прогноз погоди. Значить, кажуть, плюс сім буде вночі. Яке плюс сім, уже плюс п'ять. Дивлюсь другий прогноз погоди, кажуть, плюс чотири. Яке плюс чотири, у нас вже плюс п'ять. А вночі плюс чотири, ну якось не віриться, да? Ой, прикриваю трошки помідори, наскільки це можливо. Хоча що їм буде? Ну, якщо буде мінус, то це прикриття, укриття мені не допоможе, да? Взагалі ніяк. Так, ну щось, щось прикрила. Баклажанчики, тримайтеся, хлопці. У мене баклажанчика вже квіточки зараз. Отакі квіточки вже. Кіно і німці, да? Так, теплиця номер два. Все наче в нормі. Вже на який в мене айсберг треба зрізати. Капусточка, яка вже файна. Горох. Все добре. Дивіться, який горох. Дай Бог вночі будуть морози, я не знаю. Помідори в нормі. Помідори в нормі всі. Стоять, красуються. Гороху у мене до чорта, слава Богу. Дай Бог, щоб він весь визрів, так? Так, салатики айсберг шикарний. Це я собі залишила три штучки. А оце, щоб ви розуміли, я зрізала салат, залишала, ну, пеньочок, да, я його зрізала ж, а коріння то не прибирала. І он, бачите, що в мене пішло? Пішов новий салат. Зустрічайте, називається. Це помідорчик, я його спеціально залишила. Отакі, такі діла, такі діла. Такий айсберг вже. Так, ну що, погнали далі. Ну, дивіться, в мене тут квітує прямо страшне. Ну, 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 чого ти? Теплиця номер три.
Може, завтра куплю номера, поприкручу до тих теплиць. Я вже їм номери дала, але треба, щоб всі знали. Да? Так, помідори в нормі. Гороха до чорта. Слава Богу, я за нього переживала дуже сильно. Він, дивіться, в мій рост, в мій зріст. І він ще цвіте, цвіте. І ще викидає воно ці, ці цві-, цвіточки свої, я навіть цвіт, я навіть не знаю. Мені ж треба огірки садити. Ей, пацани, що робиться? А він плодоносить буде у мене ще місяць. Кіно, кіно, кіно. А такі помідорки, слава Богу, тут все в нормі. Ну тут не тепло, я вам скажу. Не тепло. Салатики ще позалишалися деякі. Ага. О, бачите, яка температура в теплиці. А на дворі п'ять. Кіно. Ой, давайте, тримаємося, тримаємося. Не дай Бог морози, не дай Бог морози. Я вже десь цю, цю цвіточну кісточку ось зараз вам покажу. Ось. На помідорах. М. Так, закриваю теплицю. Номер три, номер чотири розсадник. Дивлюся, все начебто нормально, не поскидає воно мені оцей вітер. О, віконечко, здрастуйте. Щас закрию. І друге таке саме. А чого воно відкривається, зараза? І що, тебе приклеювати чи що? Ну так більш-менш. О, ні, не більш-менш. Добрий вечір вашій хаті. Це що таке, дивіться? Всі нормально, а це що тут? Ля. Що це? Ну, без приколів не буває, да? Ну, ну що, чого вони лягли? Чого вони лягли? Всі нормально вони лягли? Понятно. Ну, ладно. Це ж таке. Теплиця номер п'ять, огірки. Поотходили ось трошки деякі огірки. Тут я не знаю, є пасинки, я їх ще не трогала. Да? Тут є вже огірки. Навіть. Тут пасинок і огірки є. І пасинок хороший я залишила. Тут пасинок, бо верхушки немає, і огірок.
Тут огірки одійшов. Да? І ось ж стоїть моя розсада, да? Як ви думаєте, їй нічого не буде до завтра, га? Боже, я боюся, як не знаю що. Залишу. Ну я її не однесу. Там такий вітер, вітрюган. У мене нема такої коробки, щоб положити туди отакі ось огірки. Подивіться. Отакі ось. Ну, ви смієтесь чи що? Я їх поламаю просто. Просто поламаю. В них вже вуса, в них вже огірочки в пазухах. Ні. А ось ще один. Відходить слабенько, там є пасинок, але ж є й огірки. Розумієте? Тому залишаю. Капець, що я можу сказати? Хлопці, я на вас надіюсь, да? Давайте до ранку. Тримаємося. Тримаємося.